Представте, будь ласка, хто ви є?
Мене не є присутній.
Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожуєте, я не знаю, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Відносно вас, вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Відносно вас буде застосовано.
Представте себе.
Покажіть, хто ви. Я не знаю, ви зі зброєю нападаєте, я не знаю, хто ви. Я мирна людина.
Відносно вас буде застосовано засоби слідчої дії.
Я мирна людина.
Я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Я вас попереджу. Вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю 2 хвилини.
Та за що при чому? Ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте зброєю. Це відео знімається зараз в прямому ефірі. Ви вже зібрали, я вам що скажу.
Покажіть документи, чи ви маєте право.
У вас уже 35 підписчиків.
Документи представте, чи ви маєте право.
У вас уже 5,35 переглядів, я вам чесно кажу. Ви можете телефон це забрати, ваші всі бачать. Ви навіть не представляєтесь, хто ви.
Ви не представляєте документи показати, що ви маєте на це право робити.
Ви злочинець чи хто ви? Хто ви такі?
Люди дурні.
Хто ви такі, я не знаю.
Я вам даю ще.
Нічого ви мені не даєте годину, що
Ні, закриваємося, закриваємося, я не знаю.